Ім'я Молодко є східнослов'янським іменем, яке має своє походження в прізвищі, що було зафіксоване в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Одним з перших документальних підтверджень є прізвище Андрійко Молодко, знайдене в історичних джерелах. Крім того, назва села Молотків у Богородчанському районі на Покутті також підтверджує існування цього імені. Ім'я Молодко стало основою для створення споріднених патронімічних прізвищ. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році було записано прізвище міщанина з Хмельницького Андрій Молодченя, а в тисяча шістсот сорок дев'ятому році в в документах згадується козак із Полтавського полку на ім'я Андрушко Молодченько. Таким чином, там Молодко – це ім'я з давньою історією, яке виявляється в різних формах і на різних теренах України. Схожі на Молодко імена Володко, Молодан, Молодик, Половко. М.